Вітання! Я Катерина Супрун. Сьогодні 1 травня, і Мілітарний доповідає про авіаційні ракети zuni, які тепер використовують українські військові. Командування повітряних сил оприлюднило фотографію цих некерованих авіаційних боєприпасів. Вони призначені для ураження наземних цілей, фортифікаційних споруд, колон ворожої техніки тощо. Про те, що США передають Україні це озброєння, стало відомо в січні цього року. Ракети з'явилися у списку пакета допомоги від Америки на понад 3 мільярди доларів. Йшлося про передачу 4 тисяч таких некерованих боєприпасів. Zuni – це 127-міліметрова ракета «Повітря-земля». Її розробили у 1950-х роках інженери станції авіаційного озброєння ВМС США China Lake. З 1958-го її почав серійно виробляти підрозділ Hunter Douglas компанії Bridgeport Brass Company, а з 1966-го ракету за ліцензією виробляли у Бельгії. Найбільше ракети zuni використовували ВМС США та Корпус морської піхоти під час війни у В'єтнамі. Носіями цих ракет можуть бути літаки А-10 Thunderbolt 2, F-16, FA-18 та гелікоптери Bell Super Cobra. Zuni запускають з контейнерів ЛАУ-10 з чотирма направляючими. В Україні ці ракети використовують на штурмовиках Су-25. Ними знищують укріплення ворога та наземні цілі. Найбільш схожою на zuni вважають 122-мм некеровану авіаційну ракету С-13 радянського зразка, але zuni має більшу дальність ураження. Вона уражає цілі на відстані 8 кілометрів. Ракета може уражати цілі осколково-фугасною та бронебійною бойовою частинами, а також використовувати димову та освітлювальну. З 2006 року компанія MBDA почала розробку проекту Zuni Laser Guide Rocket. Це зробило zuni керованою ракетою з лазерним наведенням. Модернізація полягає у встановленні додаткового обладнання, як і у випадку з JDAM. Тільки для останніх використовують інерційне наведення та супутникову навігацію, а zuni знаходить цілі за допомогою лазерного цілевказання. Ракета оснащується системою VGU-58B. Це модуль, який встановлюється на передній частині некерованого боєприпаса. Він оснащений лазерною системою наведення та механізмами для керування. Після модернізації ракета стає важчою та довшою, але всі інші характеристики зберігаються і її запускати можна з того самого пускового контейнера ЛАУ-10. За різними даними, кругове ймовірне відхилення не перевищує 1,5-2 метри. Та інформації про постачання на озброєння цих ракет ані в США, ані в країни-партнери немає. Тож українські військові отримали підсилення некерованими zuni. Українська авіація робить дива на цій війні, і ми можемо тільки уявити, що би могли робити наші льотчики, якби отримали багатоцільові винищувачі F-16. Підписуйтесь на Мілітарний, ставте вподобайки. Побачимось в наступних відео.